Якось одного прекрасного весняного ранку, коли все довкола цвіло, буяло, птахи співали, діти бігали, раділи, люди поспішали по своїх справах, і в парку край дороги сидів сліпий. В нього на шиї була картонка, на якій написано «Допоможіть», а біля нього стояв капелюх перевернений. І час від часу хтось проходив і дзенькав монетку туди в ту шапку. Але раптом один жертводавець зупинився біля сліпого, кинув йому пожертву, а тоді зняв в нього з шиї той напис, щось сам написав на другій стороні, знову почепив сліпому на шию і пішов своєю дорогою. І тут цей жебрак почув, як монета за монетою почали дзвонити в його капелюх. Майже кожен кидав, хто проходив попри. І тому сліпому було дуже цікаво, що ж там написано. І вже в кінці дня він одного жертводавця вхопив за рукав і запитав: «Друже, друже, скажи, а що в мене на грудях написано?» І той прочитав: «Подивіться, яка довкола прекрасна весна. Ось ці різнобарвні квіти. Подивіться на дітей, які бігають і радіють. А я цього ніколи не побачу». Любі брати і сестри, відчути чужий біль, співчувати. Це може людина, в якої в серці є Бог, яка може подивитися на світ очами сліпого, який не бачить. Знаєте, ми завжди дуже зайняті своїми справами, своїми клопотами, турботами, біжимо, поспішаємо. Не маємо часу співчувати. Не маємо часу розуміти. І в сьогоднішній Євангелії ми бачимо Господа Ісуса Христа. В нього всього-навсього три роки, щоб змінити історію світу. І ми знаємо, наскільки Він зайнятий. Немає часу навіть кусок куска хліба з'їсти. Він навіть вночі не має часу на сон, бо мусить молитися. Багато раз чуємо в Євангелії, що апостолів відправляє, а сам іде на молитву. Тисячі людей за нього. І в сьогоднішній Євангелії Господь поспішає по своїх справах, і знову тисячі людей йдуть за ним, і там край дороги сидить сліпий жебрак, який почув про Ісуса і кричить: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус дуже зайнятий, на нього чекає Всесвіт. Але він зупиняється і кличе до себе того жебрака, про якого люди забули. Наказує, щоб привели того сліпця. А коли привели, питає, що хочеш, щоб я тобі зробив? А відкривши і відкрив йому очі. От сьогоднішня наука для нас надзвичайно важлива. Знаєте, деколи я можу думати, хто я такий, що Бог почув мою молитву, та Господь зайнятий, в нього там мільярди галактик.
В нього кожний волосок кожної людини на голові порахований. Господь державами керує. Хто такий я, який сиджу край дороги, в тій пилюці обірваний, через той бруд сам подібний на землю, на якій сижу? А Господь чує, Господь чує кожного, хто кричить, хто молиться. І Господь зупиняє всіх, зупиняє всесвіт і каже: приведіть мені його сюди. Ми навіть не можемо уявити, що ми творимо своєю молитвою. Ми своєю молитвою світ зупиняємо. Ми Божий кортеж зупиняємо. Коли ми молимося, ми такі непотрібні, нещасні, всіма забуті в болоті, самі як болото, а Бог все зупиняє. Коли людина починає молитися, але по-справжньому молитися. Ми читаємо, що сліпий кричав. Я нещодавно читав пояснення цього, цієї частини Біблії. Хто з нас в молитві кричав? І, напевно, це нерозумно в церкві кричати, так? Але що таке справжня молитва? Не коли ми шепчемо, коли ми оглядаємося, коли ми чухаємося, а коли ми кричимо тією молитвою, коли серцем кричимо, душею кричимо, то тоді Бог все зупинить. І накаже: приведіть мені його сюди. Це дуже важливо. Господь не підійшов сам до сліпого. Не сказав сліпому: підійди до мене. Але наказав: приведіть мені його сюди. І є ті, які зобов'язані приводити. Є апостоли, є церква, є Богом призначені особи, які діють не від свого імені. В наш час про тіло людство дуже часто можна почути: та що таке церква, та нащо мені церква, та я собі сам Біблію прочитаю, та нащо мені та служба Божа, я собі сам вдома помолюся, та хто вони такі, що вони будуть мені вказувати. А між тим є такі. Були апостоли, є встановлена церква, яка зобов'язана, не тому, що вона хоче, не тому, що це її ласка, вона зобов'язана приводити людей. І уявімо собі, якби той сліпий був також ще й гордий, прийшли до нього апостоли, піднімати його, вести до Ісуса. І він сказав: не потрібні мені апостоли, не потрібна мені церква, ви хто такі? Я сам собі до нього дойду. Я сам можу молитися, я сам можу наблизитися, я сам можу підійти. Чи далеко він би підійшов в тому натовпі? Чи знайшов би він Ісуса? От одна з наших найбільших проблем – це духовна сліпота. Бо дуже важливе запитання, яке Господь дає тому сліпому. Що хочеш, щоб я тобі зробив? Нам дивне це запитання. Що сліпий може хотіти? Але якщо сліпий не знає, що він сліпий, А він міг попросити все, що захочеш. А він міг би сказати: Господи, я хочу грошей. Господи, дай мені нові джинси. Господи, я хочу найкращу машину. Господи, дай мені кохання. Мільярди прохань могло бути. Бог бачить, що йому найбільше треба. Але чи людина знає, що їй найбільше треба? От що ми в молитвах своїх просимо? Чи знаємо ми те, що нам дійсно потрібно? Чи просимо ми того, що нам треба? А Господь між тим слухає, йому цікаво, чи ми розуміємо. Чи був тільки один сліпий на цілий Єрихон, на ціле місто, чи була тільки одна хвора людина? А тільки про нього написано. Тільки він кричав, тільки він просив зору. Ви знаєте, духовна сліпота – це найбільша проблема. Коли сліпий край дороги не знає, що він сліпий, а якщо і знає, то не, не вірить, що Ісус зцілить, не хоче, щоб Ісус зцілив, байдуже йому це, байдуже йому Бог. Отець Василій Прус описав таку цікаву повчальне оповіданнячко про те, як померла мама однієї дитини, лишився тільки батько. І батько дуже любив того хлопчика і вирішив, що йому замінить і маму, і тата. І для батька це дуже тяжко. Він працював і старався бути добрий, такий охайний. Його дитина мала велику здібність до музики, і він свого хлопчика возив в найкращі музичні школи, до найкращих тих вчителів, до, до, до справжніх тих музикантів, до тих артистів, щоб його навчали. І нарешті хлопчик досягнув того свого успіху і почав грати на великих сценах. Всі йому аплодують, там вже продюсери довкола нього вже йому пропонують великі контракти, і вже цей хлопець в дорогому одязі, вже надзвичайно популярний, квітами його засипають, і він проходить попри своїх глядачів і бачить свого батька, такого щасливого, усміхненого. І він батьком засоромився. Тим старим, втомленим, нещасно одягненим батьком, який все віддав на навчання свого сина. І погляд проскользнув попри тата, і пішов він далі. І промовляє отець Василій Прус. Ось тими, тим хлопцем є всі ми, які не пізнаємо Бога, що для нас все зробив. Що ми маємо, що Бог нам не дав. І яка велика образа у Бога на тих людей, які кажуть, Бога немає. Я досягнув всього сам. Ніхто мені не допомагав. Я сліпий і мені добре в моїй сліпоті. Я сиджу край дороги, рахую свої копійки, які дзенькають в мій капелюх. І я цим щасливий. І не треба мені Ісуса, і не буду я за ним кричати, і не треба мені церкви, і нічого мені не треба.
І Бог, як той засмучений батько, проходить попри нас, не очікуючи від нас, не, не дочекавшись від нас любові. Любі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє надзвичайно повчальне. Вона не про єрихонського сліпця, вона про кожного з нас. Біля нас де Господь. Чи ми чуємо Його кроки? Чи ми молимося, чи ми кричимо до Нього? Чи ми дозволяємо, щоб нас привели ті, які мають обов'язок привести? Чи просимо ми в Бога того, чого справді нам треба? Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.